Моє щире вітання усім побожним людям, учасникам цієї духовно-просвітницької християнської програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Я думаю, що багаторічне моє спілкування із мільйонами людей на підставі єдиного джерела, яке я назвав «Вічне джерело», яке ніколи не може зникнути, і жодні сили пекла не можуть його знищити. Це Божа правда, Боже Слово. І сьогодні хай не буде здивуванням для нас, що я ще і ще раз буду повертати наше мислення, нашу поведінку і наші надії до того джерела, яким є наш Спаситель і Його замісницька голгофська жертва. Коли сьогодні так багато є різних викладів і людських домислів, чому війна, і особливо провокативні оці заяви, за що Бог карає Україну. Україна, український народ такий грішний, що мусив напустити Бог багатомилостивий загарбника лютого, бо він праведний. Це жахливі слова, це провокатори, це безбожники, які бажають ще більше рани нанести нашому пораненому і скривдженому народові. Мусимо розуміти, що є дві сили в світі – це Бог, людинолюбець, і сатана, убійник, провокатор, брехун. Третього нема. І кожна людина рано чи пізно повинна усвідомити, на чиїй стороні вона знаходиться.
Я думаю, що ми добре пам'ятаємо слова нашого Спасителя, який дав характеристику Божому впливу на людство. І, звичайно, до якого берега це людство причалить, прихилиться. 10 розділ Євангелія Святого Іоанна, з 7 текста. Тоді знову сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу я вам, я двері вівцям. Всі, скільки приходили їх переді мною, це злодії та розбійники, тільки ж не послухали їх вівці. Я двері. Коли мною хто війде, той спасеться, і ходитиме, і виходитиме, і знайде пасовисько. Злодій тільки на те приходить, щоб вкрасти, вбити та погубити. Я ж прийшов, щоб життя люди мали і повноту життя мали. Я пастир добрий. Пастир добрий душу свою кладе за овець, а наймит. І хто не пастир, що не його вівці, як бачить вовка, що йде, то залишає овець і втікає, а вовк хапає їх і розганяє. Наймит втікає, бо він наймит, і не журиться про вівці. Я пастир добрий, і знаю моїх, і знають мене мої. Одне тільки запитання до нас, чи ми натурально знаємо нашого небесного пастиря? Бо від цього знання і усвідомлення залежить, любі мої, дорогі українські народи, наша перемога над лютим агресором, убийником, катом, наймитом, який проливає невинну людську кров. Запам'ятаймо, ще раз підкреслюю, що походження людини на землі може бути тільки з двох джерел. І ще раз цей Благословенний апостол Йоанн у своєму першому посланні соборному ще раз застерігає. Читаємо його перше послання, 3 розділ із 7 тексту. Діточки, нехай ніхто вас не обманює. Хто робить правду, той праведний, як і він праведний. А хто робить гріх, той від диявола, бо від початку диявол грішить. На те з'явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. Ось чому ми, і чому я, зокрема, так наполегливо і невтомно наголошую: створюємо непоборний, всеперемагаючий духовний фронт. Можливості духовного фронту є значно більші і могутніші, ніж воєнного, матеріального. Найпотужніші знаряддя воєнні не можуть змінити стихії. Ми сьогодні бачимо, як стихії природні заступаються за скривджений народ і навідують кривдника. Духовний фронт досягає агресора у його спальні. Він забирає від нього сон, він забирає від нього здоров'я і багато чого іншого. Хто не пам'ятає останні роки безбожного режиму? Чому піднімалися на п'єдестал один за одним і зникали? Ніхто їм не погрожував, ніхто не заходив в їхні кабінети чи в спальні з отрутою. Але працював духовний фронт. Молоді люди, християни, християнки створювали підпільні типографії для друкування і розповсюдження Божого Слова, ризикуючи своєю свободою.
Ще задовго до розпаду імперії зла наші місіонери вже працювали в Красноярському краї, в Тувінській, Хакаській республіках, а після мого ув'язнення і Іркутській, Забайкальських районах, на Далекому Сході, на Колимі і навіть на Чукотці. Ніхто не знав точної дати, коли зміниться це все. Але люди, які знають, що вони є воїни незламного переможця, того, який сказав наш Спаситель після Воскресіння: «Мені належить всіляка влада на небі і на землі». Вони не рахувалися із тим, що втратять свободу, працю чи здоров'я. А це вже наша історія новітня. І я це говорю як безпосередній учасник цих подій і організатор. Тому, дорогі мої, сьогодні надзвичайно важливо, чому лютує на нас і північ, і захід, і південь. А ця територія – це не свята земля українська, але це є та прекрасна земля, дарована Господом, на якій проросли зерна вічної Божої благодаті, перемоги і слави Господньої. І вони збережені супроти всіх буревіїв, які були, є і ще будуть. Пам'ятаймо і долучаймося до цього всеперемагаючого Господнього духовного фронту. А Господь обов'язково свою владу докаже цілому світові.
Подивись на цілий світ і побачиш, подивись на цілий світ і почуєш, хто створив Почерпнеш одного, небо й земля прославляють Його. Саме той, хто лічити може зорі, саме той, хто глибини знає моря, хто так любить всіх, хто є спасом всіх, саме він Господь, саме він.
Улюблені Господом, брати і сестри, шановний український народи, не вважайте, що ці мої слова – це залякування якоюсь невидимою зброєю. Це є фундамент, це є гарантія врятування будь-якого побожного народу, який орієнтується на того, який сказав: «Я є добрий пастир, і пастир добрий життя своє кладе за овець. Ніхто не бере його від мене, я сам його кладу, бо маю владу віддати життя і знову його прийняти». Наш Спаситель віддав своє життя, йому в обличчя плювали, обзивали його, по терновому вінку били палками, оцтом смирною поїли у муках Голгофи. Але він жив тим, що він знову прийме життя через своє Воскресіння. І окаянному грішникові, розбійникові, який був, їх два розп'яті поруч зі Спасителем, коли отямився він і визнав, що поруч з ним це сущий володар царства вічного. Він сказав: «Згадай мене, Господи, коли прийдеш у царство Твоє». І відповідь була конкретна: «Я правду тобі кажу, сьогодні ти будеш зі мною в раю».
Перший, хто увійшов у рай, рай був закритий, і ніхто на землі його зараз не знайде. Хоч часто кажемо, то райський куточок. Це тільки подоба. Після гріхопадіння наших прародителів рай перестав існувати на землі. Бог передбачив інший вічний рай. І перший вийшов покаянний грішник, убійник. Тому, коли говоримо про духовний фронт, ми не можемо не згадати вікопомні слова святого апостола Павла у другому посланні до Коринтян, 10 розділі, з 3 текста. Хоч ми живемо в тілі, але не за тілом воюємо, бо зброя воювання нашого не тілесна, а сильна Богом на зруйнування твердинь, руйнуючи видумки і всяку висоту, що встає проти знання Божого, і займаючи в полон усякий розум на послух Христу, і стоїмо на поготові, щоб покарати всякий непослух, як тільки здійсниться ваш послух. А це вже загроза для провокатора, для грішника. Ми готові покарати всякий непослух. Не людину, не позбавляти її життя, а змінити ситуацію на користь всеперемагаючому Богу. Звичайно, що для цього Господь готовить воїнів свого невидимого, непереможного духовного фронту. У книзі пророка Ісаї в 6 розділі сповіщається, коли могутній пророк Ісая, якого називають пророком Нового Завіту, і який закінчив, згідно історичної довідки, трагічно своє життя, був перепилюваний пилою живим, нечестивим ізраїльським царем Манасією. Але коли він побачив видінні славу Господню, Він вигукнув: «Горе мені, погибель моя, бо я людина з нечистими устами і живу між людьми такими ж нечистими». Господь очищає його. Навіть така побожна людина відчула в присутності Божій, що вона має нечисті уста. А ми подумаємо над нашими устами і над нашим духом, що він продукує через наше мислення і через наші уста. І тоді він заявляє, Господь каже, кого мені послати на мою місію? І він каже, ось я, пошли мене. Я не можу ніколи забути, як оці непоказні, нетитуловані бійці невидимого духовного фронту. Я хочу сказати, що це не конфесійність, тому що Господь в кожній християнській спільноті, яка не зрадила Христа, формував оці сили. Ми в цьому переконувалися, коли ми чи наші попередники знаходилися в одних табірних зонах Мордовії, Воркуті, чи в Забайкаллі, чи в інших місцях. Але коли за яких 15 чи більше років, приблизно в 1975 році, був складений статут, писаний рукою цієї ж особи, яка з вами спілкується, Всесоюзної місії, християнської місії милосердя і евангелізації. Це був виклик системі, тому що найменші прояви милосердя, коли священнослужитель дав бідному якісь там декілька рублів чи допомогу, це вже був кримінальний злочин. Дітей не водити в церкву, це старші люди пам'ятають. Обмежувати діяльність церкви, заганяти її у бездіяльність. І під час обшуку моєї квартири, коли цей документ на церковному папері потрапив до рук цих гонителів, вони несказано були раді. За цей документ можна давати найбільший термін.
Треба було піти у в'язницю. І після ув'язнення з цим же документом, копії його, найвищі державні чиновники в Москві приймають його за основу створення легальної всесоюзної місії християнського милосердя і евангелізації. І це був перший крок до легалізації багатостраждальної церкви. Цим документом відкривалися двері будь-якого міністерства, і кордони ламалися залізні завіси, щоб вже не одиницями в підпільних примітивних типографіях друкувати Слово Боже, а вони пішли сотнями тисяч і мільйонами. Це жива історія. Хто заставив гонителів без жодних доказів, ніхто не питався, ця місія, який має статутний капітал, яке правління, яку сферу, там ясно було, увесь Совєтський Союз. Тобто ми будемо робити милосердя християнське і будемо євангелізовувати народи цієї імперії. І імперія, керівники імперії признали це законом. Наш Спаситель вчора, сьогодні і навіки той самий. Орієнтуємося на нього і не впадаємо в відчай, і не слухаймо провокаторів і неправдомовців. Слідуємо за тим, який ніколи людей побожних не залишить в біді і не залишить наш рідний, згорьований і поранений багатостраждальний український народ. Ми все віримо і цим живемо. Але мушу прощатися до нових зустрічей у святій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
І ти побачиш його в славі, престол розділиш вічний з ним. Господь гряде у своїй славі, з вінцем для тебе золотим. Господь гряде у своїй славі, з вінцем для тебе золотим.